Другий тайм матчу другого ігрового дня відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу, в якому ліворуч команди «Урожай» грає проти команди, ну, в зеленій формі «Урожай», грає проти команди «Роша-Геометрія». Олександр Лакуста зараз випустив м'яча і подарував його, можна сказати, суперникам. Тут має зіграти Біблюк. Біблюк грає. Новотрясов готовий був прийняти м'яч. Новотрясов — це є зірковий учасник чемпіонату. Один з, тому що є у нас ще. Ну, зима, канікули, поки канікули дозволяють собі грати. Новотрясов, нагадаємо, колишній гравець Буковини, колишній гравець, ну, на правах оренди Ставрії він грав за Буковиною. Про це ми вже говорили в першому таймі. Один сезон, потім він грав за Карпати Львівський, і ось цієї зими з'явиться Артур у складі іншої команди вищого дивізіону. Поки що не будемо забігати наперед. Пробиває повз ворота. Зараз сьомий номер Олександр Шевчук. І тут Новотрясов має зіграти. Новотрясов знову повторюється свій хитрий хід, тобто вже там десь раз третій, якщо не помиляюся, він це успішно застосовує, тобто прибирає голову і м'яч йде аут за лінію воріт або за лінію бокову і залишається своїй команді. Янчик під удар Скибінському. Скибінський може пробити, Скибінський, але задалеко собі відпустив м'яча. Ось Скибінський, Лакуста, Тодорович закрутили, закрутили. Ось важко буде зараз, важко буде гравцям Роші геометрії. М'яч буде у Роші. Новотрясов готовий з бокової, ні, швидше, що треба партнером Владислав Тимошук назад на Новотрясова. Тут уже знову Новотрясов з м'ячем, обігрався з Шевчуком. Новотрясов віддає, на Шевчука проходить, проходить, пас на Шевчука проходить. Ну так, в принципі, тут і Шевчук, <laughs> гучне футбольне прізвище, тут всі карти для того, щоб гучний заголовок зробити, <laughs> як кажуть. Біблюк там керує діями своїх партнерів. Заглянемо за Трішечки заважає нам це не колона, а опора. На Хабайла не пройшов пас, тому що Янчик перехопив, але перехопив Шевчук. Все-таки вирулив тут пас він Тодорович. Хабайло пресингує. Онуфрієв вибиває, ну і змусив от своєю активністю Андрій Хабайло змусив все-таки Новотрясова змусив вибити в аут Онуфрієва. Хабайло зараз трішечки перемудрив, можна було обігратися з партнерами. Ситуація була більш можливо тут Лакуста м'яч для своєї команди зберіг. Янчик може зміститися і пробити. Янчик такий, що може доволі потужно. І Скибінський зараз прекрасний момент собі створив для того, щоб вивести свою команду вперед, але Біблюк Керсун врятував у цій ситуації. Хо-хо-хо-хо. Що зараз? Порушення проти. Це перший фол після перерви проти Олександра Лакусти. Фоли тут рахують класично за правилами футзалу. Що зараз? Що зараз? Жовта картка не з того місця заміну зробили, здається, да? Попередив арбітр учасника АТО у нас. Непогана позиція. Може пробити по воротах, але. Ну і от тут Янчик все-таки не дали йому пробити. Олександр Тодорович на Онуфрієва. Онуфрієва не пресингує ніхто. І Новотрясова ззаду атакували і фол фіксує. За фолами нічия 1-1. Не, ну, хотілося б побачити і пробивання, хоча з іншого боку, ну, мається на увазі 9-метрових, але з іншого боку, це погано, якщо буде багато фолів, хочеться, щоб була чистіша гра, звісно, що. Треба відійти на належні 5 метрів і пробив, так не дуже підготовлений був цей удар. І ну, тут уже ось наш вихід. Доведеться зміститися для того, щоб м'ячик то подати. І таке доводиться під час трансляції робити. Ну, <laughs> нічого страшного. Гацеляк, який зрівняв рахунок після того, як м'яч від нього відлетів у ворота. Він стояв на лінії практично воріт. Удар Скибінського зачепив його.
Янчик пробивав, але молодцом зараз Дмитро Бароняк, він так мужньо і вчасно кинувся під цей удар. Тодорович, доводиться вибивати. А от ну, те, що притиснуть до воріт Рошу представники Урожаю, це якби прогнозовано. Команда за складом все-таки сильніше виглядає. Це не в образу команді Роша-Геометрія. Біблюк сам пішов м'яч підбирати. Не дуже звично, скажімо так. Тут Скибінський, Янчик проходить і зараз є можливість. Ні, ну тут мало що можна витягнути. І це зараз фол, і навіть жовта картка мала би бути. Зараз 14 номер, якраз Владислав Тимощук виходив сам на сам. Я думаю, що тут варто було би дати жовту картку. Він прорвався просто неймовірним чином зараз і міг вивести свою команду вперед на адресу, напевно, пробивати по воротах, напевно. Давайте подивимося перспективу, хто тут ще є. Ну, або на Тимощука можна ще зіграти, чи проб'є сам. Пробиває сам і Янчик швидко в контратаку не вдалося вийти, але ну, ось зараз вже трішки активізувалися на чужій половині представники Роша-Геометрія. Гатуляк на Янчик на Тодоровича. Класний пас віддав, класний пас, але тут треба Тимощук проти Тодоровича, Тимощук, ну, все гаразд, тут все нормально, в рамках правил його відтіснив трішки Тимощук Владислав. І Бараняк зараз пресингує. Доволі рівненько так виглядає Роша-Геометрія. Гатуляк назад. Тодорович буде пробивати, пробиває Тодорович і Тимощук зараз вибивав м'яч. Ну, знаєте, непроста ситуація була зараз для Роша-Геометрія. Біблюк зіграв надійно. І зараз <laughs> Бараняк, по-моєму, там помилився. Ні, не Бараняк, це був 10-й, 16-й номер Юрій Мельник. Гучних прізвищ немало ми знайшли на майданчику і серед діючих гравців, і серед Новотрясов, серед просто гучних. А Ха-ха-ха. Підібрав зараз Тимощук. Ой-ой-ой-ой-ой. І прямо зараз в обличчя влучив Скибінському. Янчик м'яч зберігає, Янчик може пройти, пробиває, але тут Біблюк на місці. Янчику допомога, не Янчику, а Скибінському допомога не потрібна, цікаво. От він якраз перехопив зараз м'яч. Тимощук віддає суперника. Ой-ой-ой, там удар ззаду був по нозі і... Ну, шановні друзі, передивіться цей епізод, вже тут в інтернеті буде він, звісно, що доступний на SportBuk.com. На мою думку, було порушення там перед цим. М'яч, на мою думку, з порушенням перехопили і забили другий гол. Ну ось Урожай на даний час вже проявив волю до перемоги, тобто, ну, так називається вольова перемога, якщо команда по ходу поступається, потім виграє. На даний час 2-1 вже на користь Урожая. Але Роша Геометрія виглядає дуже гідно. Хабайло м'яч зберігає і все-таки ще й м'яч віддав суперника. Андрій в розпачі, граючий представник ночі, так можна ще й поіронізувати навколо того, що в принципі дисципліновано повелися в плані заповнення протоколу представники Роша Врожаю, зокрема Андрій Хабайло, який зараз з м'ячем віддає. Ой-ой-ой! Тут порушення, яке вимагає жовтої картки, звісно, що. Це однозначно. Опа, це друга жовта картка. Це друга жовта картка і вилучення. Вилучення. 2 хвилини зараз будуть мати гри у 4 проти 3 суперників. Як там справа пахне керосином називається. А ось є Андрій Гордейдрович, якого ми чекали на майданчику. Він у спортивній формі, але не в ігровій. Зараз будуть думати хлопці, як спробувати встояти. Ну, навряд чи дадуть їм це зробити суперники. У 4 проти 3 будуть грати 2 хвилини або до пропущеного голу. 2-1 рахунок, 8:33 до завершення гри, і дуже непроста ситуація для команди Роша Геометрія. А знову ж таки, передивіться тут на Уже хто буде дивитися цю гру, то можна відкатити назад. От коли забивав другий гол, я думаю, що там треба було свиснути до цього, і відповідно м'яч був би у Роша-Геометрії. Так, здається, і гравці очікували там свистка, і в підсумку ось розвинулася атака і або контр, би на той момент перехоплення відбулося. І ось 2-1. Зараз є можливість третє забити, і ось третє забиває Богдан Скибінський. Ну, в меншості зіграли дуже мало. <laughs> Одразу вертається четвертий гравець на майданчик. Хоча я думаю, що Роша-Геометрія залюбки би зіграла все-таки 2 хвилини в меншості. Це означало б, що вони б не пропускали. Хабайло може підключити Новотрясова. Хабайло проходить сам, Хабайло і... Ну, зараз Тимощук, Тимощук, Тимощук пробиває, Тимощук повз ворота. Поспішає там Олександр Шевчук. Ось так. Тимощук, Шевчук, Новотрясов на майданчику і Хабайло плюс Біблюк. У складі Роші, ну я так акцентовано почав з Тимощук, Шевчук і Новотрясов, тому що гучні прізвища всі. 7:28 до завершення поєдинку, тобто вже другого. Ахаха, ось. Ну, тепер вже, я думаю, що спокійно Урожай спокійно доведе справу до переможного кінця. 3-1, 3-1 і назад можна було Новотрясова, Біблюк через Тимощука. Ще раз можна. Ні. Саша Лакуста одразу перепросив. Ну і тут ось Тимощук зіграв не дуже якісно, але Хабайло тут підстрахував, м'яч вибив в аут, але це все на користь Урожаю, тому що м'яч залишається Урожаю, час йде. Поки там ще ведуть за бокової, це ще трішечки виграного часу. Ну, хоча, в принципі, особливо там тягнути час навряд чи є сенс Урожаю, тому що вони мають перевагу два м'ячі і, в принципі, ігрова перевага на їхньому боці, вона і була. Тому я думаю, що вони можуть дозволити собі спокійно і без таких маленьких хитрощів, без затягування часу довести справу до переможного фінішу. Тут Новотрясов відтіснив суперника. Ой-ой-ой-ой! Це дуже негарно, дуже негорно з боку Богдана Скибінського. Дуже негарно. Я думаю, що тут треба. Да, я думаю, що треба судді все Ну, так, профілактична робота. Негарно повів себе Богдан Скибінський, не схоже на нього. Взагалі, він такий, ну, не знаю, там доволі коректний гравець, негарно він себе повів дуже. І кутовий зараз буде, кутовий буде. Ні, не кутовий. Цікаво. Цікава версія. Ну, тут арбітрам видніше, каже, Валерій Шпирко був там ближче до епізоду. Новотрясов головою на Біблюка. Шевчук, Тимощук, як прийшов, зараз є можливість. Ай-яй-яй! Які моменти ще зараз упустив, не реалізував Андрій Хабайло. Дуже шкода. Він, я думаю, заслужив цілком забити гол. І тим більше, що це на користь і гри в цілому, тому що забитий гол зараз це означав би відновлена, означало би відновлена інтрига. Новотрясов може десь і пробити здалеку. Хабайло, назад Тимощук, Новотрясов. Новотрясов пробиває, але повз ворота. А треба швидко повертатися. Новотрясов взагалі молодець. Зараз він відіграв, ну, що тут скажеш, клас, клас. Гатуляк зараз зніс свого колегу по номеру, так? Ні, 11 номер у Гатуляка. Шевчук пробиває повз ворота, часу менше і менше. От золотий шанс відновити інтригу і відновити перспективи відігратися. Це був той шанс, коли Андрій Хабайло, на жаль, і тут і що? Ні. Олександр Лакуста розібрався. М'яч залишається в грі. Тодорович проти що Ваутерс помиляється Гатуляк, автор голу, який зрівняв рахунок, я наскільки пригадую. Ну і що? Хабайло все-таки викручував пас туди на Шевчука, але Шевчук уже змістився до того часу. Хабайло не встиг стежити, ну, він то був з м'ячем і в пресингу там не встиг стежити за переміщенням партнера і давав пас не туди. Хоча, знову ж таки, підкуповує така гра Андрія Хабайла, дуже він продуктивно грає.
Тим часом вже з'явилися тут з боку вже учасники наступного поєдинку. У першому поєдинку ігрового дня «Лідер», представники спортивного клубу «Лідер» виграли, а скільки? 6-2, здається, якщо не помиляюся. Біблюк на Новотрясова, Хабайло з м'ячем. Хабайло віддає класно! І подивіться, таки пробив Шевчук. Класний епізод. А тут <laughs> спроба закинути за комірець Біблюку, Онуфрієву не вдалася. Новотрясов на Хабайло, Хабайло, Хабайло. Молодець, подивіться, Хабайло як проходить. І Тимощук пробиває. Не проходить цей удар. Шевчук пробиває, Шевчук і заробляє кутовий для своєї команди. Подивіться, ну, нібито, крім Новотрясова, тут без зірок на майданчику, але Роша Геометрія навіть притиснула. Ясно, що трішечки дозволили їм суперники, тому що по рахунку вже грає по рахунку. Охо-хо. А от вийшов м'яч вже. Як там вже грав за межами, і що показує, що не звідти ввів м'яча на Новотрясов. 1,5 хвилини до завершення. Тут вже, я думаю, що дива не може статися. Якщо би Хабайло реалізував той гіпермомент і рахунок став би 2-3, то це, звісно, що цілком можна було б ще сподіватися на... Ну, була б інтрига точно, тому що потім вже Роша Геометрія була б в одному м'ячі від нічиєї. Онуфрієв. Ну, тут вже потримають м'яч. Біблюк, <laughs> може, зорієнтувався, молодець. Тимощук, Тимощук, Тимощук. І Хабайло пробиває повз ворота. Ну тут уже, ну правильно, він у русі був, м'яч йому там, як кажуть, на ногу ліг. І пробивав Андрій правильно, тим більше по духу гри, тут все нормально. Що зараз? Кутовий має бути. Кутовий має бути. А, м'яч до того, тобто Біблюк зіграв уже за лінією. Тимощук! Ай-яй-яй! Хабайло зараз знову ж таки мав дуже класний момент. Ну, молодець, він знаходить, він відкривається, знаходить ці моменти, перспективу для гольових моментів. Ну і вже останні секунди, я думаю, що тут вже що? Хабайло, треба пробивати. Ні, тут уже все. Да, сирена, отже, сирена, яка сповіщає про те, що Урожай з рахунком 3-1, поступаючись 0-1 по ходу, виграє у Роші Геометрії цей поєдинок. Цікавий, вгадала, я думаю, що з трансляцією цього поєдинку і Набирає 3 бали в залік відкритого чемпіонату Чернівців з футзалу, хоча і Роша-Геометрія зіграла цілком гідно.